І є люди, які спроможні примножувати смисли на границях відомого. Ми їх умовно назвали люди культури. Ті, що мислять і примножують смисли, синтезують нове. Іноді зустрічаються такі дивні особистості, на кшталт Енштейна, які можуть схопити смисл всередині білої плями. Коли Енштейн написав свою спеціальну теорію відносності, почали писати, да, вчені з усього світу, звідки ви це взяли, на чому ви стоїте, хто сказав, що швидкість світла в кожній системі координат однакова? Хто сказав, що є принцип відносності? Він, він відповідав так, а, ну, уявіть собі, що це так. І тоді оця, ця і ця невирішальні задачі вирішуються. Це робота уяви. Уява дозволяє вийти за межі відомого. От він вийшов, уявив собі світ, як влаштований, і приніс це знання нам. Те, що приніс Енштейн, конфліктує з відомим світом, з картиною світу. Людство опинилось в необхідності змінити модель реальності. Перейти до моделі реальності, в якій конфлікту не існує. Це зміна світогляду.